І так, друзі, привіт! Як я вам і обіцяв, що я незабаром повернуся, бо сьогодні ми починаємо вивозити навоз. Тож, думаю, вам покажу. По-любому треба вам показати це діло, як буде проходити. Що ми зараз будемо перше робити? Зараз нам потрібно забрати телят із телятника і перевезти цей здоровіший сарай. Але, але зараз я все прийшов у гараж, де в нас тут стоїть техніка. І треба зараз завести трактора. Я надіюся, що він заведеться. Бо в нас вночі було мінус вісімнадцять. А то мені щось кажеться, і до двадцяти десь хапало. Так що в великих надіждах, що він заведеться. Так, а ну-ка. Зараз сто дванадцять мільярд ошибок повибиває.
Sen, että mihin tämä maailmanjärjestys oikeasti perustuu. Ei oikein
Музики нам не треба поки. Так, ну що, абракадабра. Слава Богу. Хо-хо-хо. Да, коротше, якось так. Думаю, заранше заведу, хай прогрівається, бо знать зарані, що воно все працює і все суперово, і все класно. Так, а зараз я вас, друзі, чіпляю на голову, бо робота зараз буде трохи активна. Треба заганять, переганять, виганять. І побажаю вам приємного перегляду. Погнали далі. Холодно вообще.
Плюс двенадцать показал, если ездить сюда.
Да.
Это там ничего не выйдет. Ты едешь полный ящик туда-сюда, туда-сюда.
Да.
И тогда завтра тоже пол ящика.
<laughs>
Это, это не растает. Завтра сказал, что уже плюс.
Ну.
Ну тогда можно было.
<laughs> Да, надо будет разбивать.
Глупо, глупо, глупо.
<laughs>
Там надо все время смотреть, там я очень быстро.
Э, ну, три. Тама. Ну, ну, ну. Тама. Он сейчас выпрыгнет еще. Ну, kaikki. Ja. Ей, Аня, pois, pois, pois. Та й, коротше, да, друзі, оце такі у нас переганяння телят зимою. Ворота замерзші були. Треба оце, бачите, ломиком підривати, блін, щоб аж, ну, щоб нормально відкрити. Та й такі справи. Зараз ось вже підсипемо їм трохи землі. Я думаю, щоб і завтра вже не сипати. Забув вам також, друзі, сказати, що е, ми будемо їздити двома тракторами. Пам'ятаєте, да? В минулому відео говорив, що там, де їздив зерно, забирав у фермера того. То це йому й будемо возити навоз. Поки що. Там, якщо трохи останеться, то потім вже будемо возити собі на поле. Ну, я думаю, там фігня останеться, подивимося, як воно буде. Я думаю, що ми його все і не вивеземо. Я взагалі не знаю, як воно сьогодні буде, через те, що мороз був великий. І, напевно, мені здається, що, не знаю, воно буде просто намерзати і толком, толком, коротше, може нічого не вийде. Ну, будемо бачити. Так що все. Далі продовжуємо знімати.
Ну, пось, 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 гей! Фух, блін. Запорно трохи. Гей, пось, пось. О! Гей! Таймер, подключишь этого ковша большого? И уже, в принципе, туда на ланталу тай. Хотя...
Если сказали,
<laughs> Ну окей. Пара-па-па-пам. Так. Набираємо горяченької води. Бо треба одмити чоботі, блін, щоб не наносити бруд у трактор. Зараз по берегу кипяточком собі зілью. Тоже, поки зайдеш у коровник, пройдешся по вулиці, при такому морозі, то вже чоботи обмерзають. <laughs> Так що, блін, така тема присутствує. Чистенько. Так, друзі, ку, ми вже вигружаємося. Я вирішив трохи пропустити зйомку для трьох загрузок, це, по-моєму, третя. І думаю, що подивимось, подивлюся, де поле, все спокійно, все нормально. Е, сохраню інформацію цю, трохи привикну к апарату. <laughs> Що хотів сказати, в принципі, загрузка десь у нас займає півчаса.
Зразу ми почали їздити двома тракторами, тобі ж прям е, один за одним. Е, в принципі, непогано, бо приїжджаємо один одного зразу загружаємо. Я не знаю, звісно, чи дядько Робін зараз буде брати і грузити сам. Інтересно подивитися, бо я в нього не питався. Там ці перші загрузки то я робив. Їздимо ми недалеко, я казав, десь сім-вісім кілометрів. Але вони відчуваються, цих вісім-вісім кілометрів по часу доволі нормально через те, що дороги трохи, ну, типа, сніг є. Е, тут не то, що кучугури великі, просто що е, льод, воно позамерзало. Сонце трохи було сьогодні. В принципі, непогано. Воно трохи підростане, я надіюся, може за завтра, на завтра вже передають плюс. Так що вже буде нормально. Я, я думаю. Дуже сильно боюся, щоб не замерзало в прицепі е, навоз. Через те, що якщо почне, то можна, коротше, прекращати. Буде. Ну я зараз ось подивлюся. Ще зроблю одну загрузку. Та й буду дивитися, бо зараз наче поки ще немає. Але я маю на увазі, друзі, зараз те, що зараз захмарилося, вітер холодний. Ще й такий вітерець вже появляється, то воно буде холодно, то я не знаю, коротше, що з цього вийде. Бо на загрузки на гноярки, то там ужас просто. Я зразу, як почав його розкопувати, то єле я знайшов ту частинку, де воно е, таке підроставше трохи, можна було по, ну, можна було набрати. Так що, в принципі, цей момент, моментик є у нас. І це добре. Зараз ось вже, можна сказати, виїжджаю на пряму, рівну пряму. Бо там такі ями, блін, що то жах. Я зразу їхав, бляха, то думаю, потолок проб'ю, блін, в цьому тракторі. Очки, друзі, одіваю, бо трохи, не знаю, якщо без очків, то так наче б'є в очі. <laughs> А так то легше набагато дивитися. В принципі, я думаю, що сьогодні до шести годинок вийде поїздити, ну, поки не почне темніти. Та й, в принципі, думаю, що можна буде своїх вісім часов на сьогодні закривати. Так, заблокував, блін, гідроциліндри, щоб не нажати кнопку і нечайно та не відкрити люка, бо ну його в баню. В принципі, гарно так поїздити, я вам скажу. Ліс, природа, <laughs> трохи розвіятися від ферми, вообще класно.
Від тієї всієї обстановки. Колега там, звісно, в запарі зараз, бо шефів немає на фермі. Він сам, то йому багато роботи треба робити, плюс до того ми ще й погрузчика в нього забираємо. Е, цього, що, ну, старішого чотириста шістнадцятого на загрузку. Коротше, не даємо йому трохи робити роботу. Ще й время це все, я ж кажу, забирає. Ну, нічого страшного. Так, ось цього, народ. Так от робиться в нас тут загрузка. Дядько Робін ось на своєму Нью-Холленді. Красавчик, блін, вообще. Трактор класний, кстати. І воно так загружає. Трохи вам збоку покажу. Возможність є, слава Богу. Шість ковшів іде. Можливо, пам'ятаєте, на одну загрузку в нього теж прицеп, грубо говоря, такої самої ємкості, не повню кубатуру. тридцять сім чи тридцять шість кубів можна закинути. Так що от це таке. Що він ще докидає чи ні? Да, ще докидає. Так, моя очередь. Пішли. Трохи, звісно, це діло тяжкувате, але бачите, які, друзі, брили? Я їх зараз буду розбивати, я мантачив їх, бляха, грузить у прицеп, бить, бить прицепа, то хоч і ми цього прицепа будемо міняти на нового. Ось весною, думаю, приїде, покажу вам. Прицеп должен бути хороший в плані е, для мене, коли я буду, коли в нас буде, коли будемо сілаж робити і загрузку проводити, то казав шеф, що рештовки будуть, по-моєму, трохи менші і набагато буде краще видно. Ну, я так думаю, вони, може, ті решотки будуть, типа, сіткою йти. То буде дуже сильно класно. Ну, побачимо, коротше, як воно там буде. Але сам факт, що хоч і будемо міняти, але бить, бить не хочеться його. О, дивлюся, сусіди воно возять теж тільки рідкий навоз. Десь, видно, вивозять, викачують з ферми. Це ось, друзі, тут збоку пробував брати кучу. <laughs> То не вийшло. Надіюся, за завтра, блін, на цей. Е, за завтра розмернеться і вийде його там брати, бо сьогодні взагалі такі бриляки, льод. Просто взагалі. Ось геть, я ж кажу, треба розбивати, бо ну його в баню. Диви, нормально. О, розбивається, зашибісь. Воно його в пеник. І собі. Чікс, чікс, чікс. Ну, Опа. І загрузив. І хорошо. Одну наперед, одну назад. Тепер опять зараз наперед і назад. І дві на середину. Ну, я вже, звісно, там шостого, шостого ковша розподіляю по всьому прицепу, можна сказати. Бо буває, що вилітає на зовні, а це дуже фігово через те, що я їздю, ми їздимо по трасі, і не дай Бог, бляха, насмітити там. Щоб десь попаде, то буде, потім мені попаде, якщо воно попаде на дорогу, це говно. <laughs> Так, друзі, ну що, у нас вже вечір. Я вже не став дознімати сильно багато, через те, що теж процес треба, щоб е, бистрий був, бистро їздити. Коротше, все робити по-бистрому. Зараз ось вже, вже геть даже при світлі працюю, бо на годиннику, по-моєму, шість часов. І, в принципі, оце остання загрузка. Зараз закидуємо, вигружаюся. Дядько Робін мені ще, виходить, зробить точку, на яку мені буде потрібно завтра зранку вигружати, щоб я знав точно. Починаю я завтра із семи часов ранку. В нас ще повинен приїхати зранку овес. Потрібно все буде зважити. Нам привезе там другий фермер. Коротше, ще зранку теж все буду показувати. Зараз ми вже закінчуємо цей робочий день. Трошечки вставочки зроблю і вже зустрінемося в наступному дні. Так що все, друзі, погнали далі.